Зі святом Маковейських сімох братів і їхню матір. Від щирого серця вітаю своїх слухачів і усіх людей з тим великим святом Маковея. Бажаю вам, дорогенькі, міцного здоров'я, щастя в сімейному житті, якого так бракує у земному світі. Добра вам, любові, миру, спокою на землі, міцної Христової віри і Божої любові на довгі щасливі роки життя. В Ізраїлі в ті часи правив сирійський цар Антіох. Він силував людей до поганства, і що палили святі книги, а Божий храм перемінив на поганську божницю і народові велів жертвувати поганським богам. Деякі християни відрікалися, бо боялися страшної муки, але багато і вмирали за християнську віру. І привели матір і її сімох синів до царя Антіоха. А цар приказав їм їсти вепрове м'ясо, але сини відмовились. Вони сказали: нам закон забороняє їсти це м'ясо, ми краще помремо, ніж згрішимо. А цар розлютився і наказав бити і тяжко мучити і пекти живими на огні. Всі брати один за одним радо йшли на страшну муку і смерть. І не один не відрікся Бога і свого народу. Бідна матір з великим болем серця й душі дивилась на муки своїх люблячих синів і заохочувала їх радо вмирати за Божий закон і свій народ. При кінці замучили й матір, і цю родину назвали Маковеї. Бог прийняв їх до неба, бо вони терпіли страшні муки і вмирали за правдиву християнську віру. І в цей день святих мучеників Маковеїв, про їхню пам'ять люди в Божих храмах освячують мак як оберіг від зла. Щаслива матір, бо більшого щастя для християнської матері не треба, яка вміла виховати своїх сімох синів в такій великій любові до Бога з дитячих років, а сама матір мала в своєму серці і душі міцну і щиру віру до Господа Бога. Християнська матір віддала всю свою любов і християнську сильну віру своїм люблячим, милим, вірним, побожним синам. І вони від Бога заслужили разом з матір'ю собі небо і стали святими і щасливими в небі. А сини, дякуючи матері за її велику щиру і сильну любов до Господа Бога. Молімося в цей день за святих сімох братів і їхню матір. Амінь.